Швидше! Набирай, набирай по ходу, Макс, набирай по ходу! Прокинь свою бровочку і тікай! Макс, Макс, прокидай собі і тікай!
Ну не вибивай в аут, наш був м'яч! Сьомий номер!
Є Кирил! Вань, грай, спокійно!
Саша!
Та спокійно! Голова! Через зад, Арсенчик, через зад, через зад, проще!
Іди, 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 іди.
Середина!
Чого ти такий боягуз?
Набирай! Оп, Ваня! Играй, Кирилл! Є Яремчук! Дай, дай туда, дай туда! Макс! Играй! Играй, Ваня!
Ну віддай!
Ну дай! Раз! Обігруй! Ей, та прийми цей м'яч нормально. Максик, Макс, диви, помилка.
Сильно!
Тобі з першого треба було бити, поняв?
Сильно!
Була б сила сильніша, а коли ти м'яч зупинив і з місця б'єш, то вона слабша в тебе. Не кидайся! Дема, спокійно!
Назар, чого ти туди біжиш?
Играй, Макс, играй! Играй сам! Набирай!
Назар! Чому ти біжиш всередину?
Давай! Швидше треба було набирати. Играй, перший Ванчик. Супер, Вань. Играй, Нікіта, на удар постав, постав!
Антон!
Нікітка, Нікіт, прийняв і Кирилу на удар сразу.
Дай!
Дема! На м'яч! На м'яч, Кирил! Грай, спокійно! Вибити! Тяне! Грай! Дема! Артем!
Не треба дивитись, треба влучити в ворота.
Вань! Вань! Нема свистка, сразу піднімай! Чекай! Чекай!
Тоха!
Проще! Играй! Да, дай! Супер! Сильніше трошки! Играй! Раз! Два, молодець, набирай! Корпус став йому! Кирил! Ну! Коваленко! Нікіта! Нікіта!
Жека, вперед, Жека!
Сразу зону зайняв свою!
На Сашу туди!
Зону займи свою сразу!
Марк, вуще всередину йди. Всередину!
Дай, дай! Та швидше, Вань, швидше, тут довго думати не можна вже. І, ну! Набирай! Це довго. Хорошо, Воронін, йди до мене. Йдеш замість Павлова нападаючий, поняв?
Давай.
Мені треба, щоб ти коло воротаря забув. Поняв?
Сань, попрацюй, добре?
Бодя, сідай. Никіта! Нікіт! Назад трошки, да, о! Ну! Ну! Назад! Раз, два! Та раз, два! Грай! Та блін, точно.
Вперед, Марк, вперед!
Грай!
Іди!
Ілюха!
Іди!
Ілюха! Спокійно. Тема, ну першим прийми, а другим далі. Куди ти? Не спіши! Ілюшка, не спіши. Вон, Нікіт, відпочивай, давай.
Олексій! Олексій! Залиш м'яч!
Дем, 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 будь уважний за гравцем, де. Давай, давай, уважно. Гравця, гравця накрив. Бодь, право.
Вперед кидай, Жека, вперед!
До нього, до нього, Бодька, до нього. Да. Давай, давай, став, Ілюх, швидше! Є Завальний, дай! Є Кирил, є Завальний, думай, є Бодя. Леви, леви! Леви, леви! Хорошо, хто не грав, Сушко, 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 Сушко. Сушко. Святослав і Аня, щас, щас. Дуже близько один до одного. Играй, Кирил! Дай, играй! Ну і! Нікіта! Давай, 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 давай! Уважно! Перший м'яч! Перельот! Корпус став! Прийом! Та не спіши! Играй, Ваня! Ваня, м'яч! Дай! Переведи! Ну, отдай! Каленко!
Та віддай!
Ваня! Ще раз, дай! Играй, Бодька!
Кидай!
Грай, Бодька, грай, грай, не кидайся, Бодя, молодець!
Дай вперед, Кіря!
Влад, на м'яч! Влад, ну дай там силу, Влад! Давай! Играй, Бодька, ліво, ліво!
Сам набирай.
Ваня, Ваня,
Саша, всередину.
супер, Ваня!
Міняй його. Іди міняй Назар. Назар, іди сюди. Скажи, а чого ти на нього реагуєш? Чого ти не біжиш з м'ячем?
Сильно туди під м'яч, хорошо?
На що ти в нього влізаєш? Сюди, навіщо? Сідай.
Артем, сильно туди.
Ваня, зона, не дивись, не кидайся, Вань. Супер, наш.
Не трогай!
Играй.
Ще, ще, Олексій.
Хоть кажу, ще ножку!
Дай, дай, дай!
Чорний!
Кіря віддав тобі, Кіря!
Влад, молодець! Кирил, ну Кирил! На м'яч! Сушко, обережно, добре дивись? Ноги, грай від простоти, домовились? Не треба нічого придумувати, грай просто, добре? Де? Алло, де? Макс, Бодька, не кидай, Доставай, Бодь, доставай, доставай, доставай!
Дай вперед, дай, дай йому!
Ваня, зона, не надо з Бодіком грати, Ванька! Проще, Бодя! Бодя, проще в аут, Бодь! Бодь! Коли я кажу проще, це в аут.
Тоха, зроби два дотики, не бий!
Вибили, перебудувалися і обороняємо. Що це таке? Замість Каленка.
Я не можу просто зрозуміти, чому ти всередині бігаєш, а не отут, як Олексій по флангу. Я не можу то зрозуміти.
Ну, і отдай! Дай Кирилу! Кирил, дай!
В руки, спокійно!
Каленко! Давай швиденько. Сушко, давай. Ну так треба сказати. Влад, Влад, не спіши бити! Не спіши бити! Вона заслабка! Наш. Сушко, сильно вперед! Аня, Макс, йди до мене, Ань, давай. Відпочиваєш 2 хвилинки, давай, Макс, швиденько.
Мало два забили. Забили один.
Хто ще не грав? Всі грали? Голова! Сушко, ти де? Середина! Кирил, середина, чого ви двоє до м'яча біжите? Кирил! Хорошо, йди до мене. Слава, бігай, будь ласка, хорошо? Нікіта!
Рухайся, борися, добре?
Де Ваня? Ванчик, ти де, Ванчик? Играй, играй, Бодя!
Олексій!
Бодь, не спіши. Кирил, Ваня є! Пас, перший. Передача!
Саша!
Да! Ай. Играй, Аня! Бити! Та бий! Ну, простріл! Та не по воротах! Нікіт! Не по воротах, а на 11 на удар! Нікіта, йди до мене!
Саша!
Сушко, подай!
Швидше!
Сушко.
Там аут, рефері, аут!
Аут, кидай, Сушко, аут!
Гравець, сьомий номер, назад!
Макс, мені все добре, чуть-чуть швидше і буде круто. Та да, все спину він тебе толкнув, але тобі треба буде швидше було набирати.
Швидше дава!
Швидше б прокинув, побіг би, було круто. Тільки що, Нікіт, треба було простріл робити на 11, а не бити по воротах. Ось до, ти робиш і
Середина, Тоха! Тоха, середина!
Ваня, давай працюємо, Ванчик працює! Достань, Кирил!